Президент УЄФА Мішель Платіні до України в гості цього тижня заїжджав, аеропорт відкривав, організаторам Євро дві тисячі дванадцять теплі слова роздавав, помахав пальчиком на ціни у готелях і резюмував. Україна, мовляв, близька до ідеального Євро. Шкода, не вніс мсьє Платіні до свого щільного графіку похід на матч прем'єр-ліги. Побачити українську манеру вболівання. Хто зна, а раптом французу доведеться зустрітися із нею менш ніж за два місяці. Гра двадцять шостого туру Кривбас-Олександрія. Після фінального свистка місцевим фанам виявилося мало місця на трибунах. Спершу організували хресну ходу, а потім веселі старти. І все це за повної бездіяльності правоохоронців. І можна цим бешкетникам ще подякувати, що дочекалися фінального свистка і не зірвали матч. А от у Запоріжжі на матчі Кубка між місцевим «Металургом» і донецьким «Шахтарем» театр бойових дій винесли за межі стадіону. Після гри автобуси вболівальників гірників закидали камінням. І, звісно ж, винних немає. Фани «Шахтаря» заявляють, їх могли просто вбити. Ультрас «Металурга» доводять, з автобусів їх провокували непристойними жестами. Але лідерство вболівальницького безладу тижня, звісно ж, у матчу Дніпро-Металіст. М'яко кажучи, непрості стосунки між фанами цих клубів для сил правопорядку вже давно не новина, а значить, до подібного мали б готуватися.
Летели фаера именно вот в зрителей, э, в детей, зажженные фаера, потом начали перебрасывать туда-обратно эти фаера. Милиция не реагировала, то есть они вот просто смотрели и лицезрели за всем происходящим.
Фігура Віталія Денисова не раз розчинялася в диму в бажанні відновити перерваний арбітром матч, але свій же гравець своїм же фанам виявляється не авторитет. І щастя голкіпера «Металіста» Дишленковича, що лишився цілий після такої фаєр-атаки.
Я не считаю, что вчерашний матч э, был что-то ря- из ряда вон выходящее. Это было дерби, это были эмоции. Э, Единственное, что это только была пиротехника на поле, ее не должно было быть.
Такі собі живі невинні емоції чомусь не стихли навіть після фінального свистка. Вони ще довго рвалися назустріч одне одному, а вже за межами стадіону відшукали собі нову мішень.
Пострадало восемь сотрудников милиции и э, две патрульных автомашины.
Не менше від такого страждає імідж України напередодні Євро дві тисячі дванадцять. Вони, можна не сумніватися, дуже чекають на Євро. Але чи чекають на нього прості пересічні вболівальники, які приходять просто повболівати, а не факелом по голові дістати? Вболівальницьке питання в Україні актуальне. Важливо вирішувати його до, а не впродовж Євро дві тисячі дванадцять.